Мої вітання в ефірі. Програма «Маєте право». Ми розпочинаємо цикл передач у новому форматі. В кожного з нас є запитання до чиновників, які з тих чи інших причин залишилися без відповіді. Відтепер відповіді на ваші запитання у кабінетах будемо шукати ми.
Приватизація землі – передача приватним особам у приватну власність земельних ділянок з державної або комунальної власності. Відповідно до Конституції України, земля є основним національним багатством. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Згідно із Земельним кодексом України, набуття права на землю громадянами та юридичними особами здійснюється шляхом передачі земельних ділянок у власність або надання їх у користування. Безоплатна передача земельних ділянок у власність громадян проводиться у разі одержання земельних ділянок із земель державної та комунальної власності в межах норм безоплатної приватизації.
сімдесят, шістдесят і навіть п'ятдесят років тому найпоширенішою формою власності була власність комунальна. Тоді всі мріяли побудувати одну єдину державу, де все і для всіх буде безкоштовним. Однак роки минули, Україна здобула незалежність. Відтак розпочалася приватизація. Звісно, навіть дотепер не всі провели цю процедуру. Найбільш актуальною вона залишається у селах і стосується земельних ділянок. В містах квартири приватизують швидше, потреба є нагальнішою. У селі ж все інакше. Коли помирає найстарший член сім'ї, спадкоємці залишаються із проблемами. З неналежно оформленими документами, з неоформленими взагалі, із документами, які вже втратили свою чинність. З такими проблемами залишається дуже багато закарпатців. Куди йти, з чого розпочинати, до кого звертатися, як оформити землю, яку ви отримали у спадок, і взагалі, чи мають право вам відмовити? З цим питанням до нас звернулася пані Яна.
Ситуація така, якби будинок є, але тим самим його і немає. Не можемо ні приватизувати, ні переписати. Дивіться, ситуація полягає в чому? Питання таке. Будинок записаний ще на дідкові, який вже давним-давно помер. Не може, приватизованих людей якби в ньому нема, тільки приписаний. Як зробити, аби приватизувати, скільки це буде коштувати грошей і скільки взагалі часу займе, до кого звертатися, які документи збирати? Діда є діти, чи це можна дарче зробити, чи це потрібно перепис кожного члена родини, тобто від діда до дітей, від дітей до онуків, чи, чи можна відразу до онука переписати?
Звернення напряму до чиновників зазвичай завершується одним і тим самим – оббиванням порогів різноманітних кабінетів, у жодному із яких допомагати вам і роз'яснювати ваші права ніхто не може. Відтак, найпевнішим шляхом буде консультація у юриста.
Він повинен офіційно звернутися з заявою, якою просить відкрити спадщину і оформити на нього спадкове майно, додати необхідні документи, підтвердити, що це майно знаходилось у власності його спадкодавця. Нотаріус або починає оформлення і виготовляє свідоцтво на це майно, або, якщо є певні перепони, дає відмову. Якщо ця відмова є, тоді спадкоємець може звертатися до суду і визнавати право власності на це майно. Маючи рішення суду про визнання права власності на це майно, вже потрібно звертатися до землевпорядних фірм і готувати документи на сесію міської ради або сільської ради відповідно. Після декількох сесій отримання рішень судів, отримає на кадастровий номер, отримає рішення міськ... відповідної ради і звертається тоді вже в реєстраційну службу для реєстрації права власності і на будинок, і на землю одночасно. Спадщина оформляється на кінцевого спадкоємця за, за, за законом відповідно. Якщо заповіту нема, то на кінцевого спадкоємця за законом оформляється спадщина. Не, не, нема необхідності оформляти спадщину на кожного спадкоємця попередньої черги.
Де б не знаходилася ваша земля, шлях у приватизації ви будете розпочинати із відвідин сільської, селищної або ж міської ради. Що нам розкажуть в Ужгородській міській раді з цього питання? Знаєте, знайти кабінет головуючого виконкому не так уже і просто виявилося. Так. Добрий день. А скажіть, будь ласка, а як, в якому кабінеті можна знайти головуючого справами виконкому?
Кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, поширення, зберігання та захисту інформації, необхідної для реалізації своїх прав, свобод і законних інтересів.
О, бачите? Керуючий справами виконкому. Взагалі-то в кабінеті так просто і пройти. Певно, вам доведеться свою справу спочатку передати через канцелярію, але ми спробуємо так. Виявляється, не тільки знайти кабінет, а ще й потрапити на прийом досить таки складно. Все залежить від конкретної людини, конкретного дня і конкретної ситуації. Але в більшості випадків, якщо ви прийдете у приймальню, то вас запишуть, повідомлять, у який день вас зможуть прийняти. І тоді, вже тоді ви зможете розповісти про свої проблеми, порадитися і, можливо, вам чимось і допоможуть. А можливо, відправлять у якусь іншу структуру. Зараз ми дізнаємося, що нам розкажуть про приватизацію землі. Пробуємо заходити до керуючого справами виконкому Ужгородської міської ради Олександра Волосянського.
Пане Олександр, добрий день. А ми до вас, вибачайте, одразу з камерою. Ситуація така. Людина мала будинок, не був він приватизований, був тільки оформлений. Людина померла, відтак, як тепер приймати спадщину? Конкретна ситуація, правда, жінка не з Ужгорода, навіть не з Ужгородського району, але процедура, я думаю, всюди однакова.
Е, Відповідно до законодавства, до цивільного кодексу, до земельного кодексу, для того, щоб людина могла прийняти спадщину будинок, а земельна ділянка, під яким і навколо якого не приватизована, має бути е, зроблено кадастровий номер цієї земельної ділянки, як мінімум, або приватизована. Для того, щоб зробити кадастровий номер або приватизувати земельну ділянку, яка не приватизована, для того, щоб прийняти спадщину, необхідно, якщо в місті Ужгороді майно знаходилося, звернутися у центр надання адмінпослуг. Зараз ми туди пройдемо.
Це якщо в Ужгороді. Якщо, наприклад, в іншому селі якомусь або селищі, то там має бути відповідний пункт так само, так?
У селищах, у селах необхідно звернутися в сільську раду або в селищну раду відповідну. І там земельний відділ або землевпорядник, як правило, у селах і селищах, має роз'яснити, які документи необхідно подати для того, щоб виготовити кадастровий номер на відповідну земельну ділянку.
В нашій конкретній ситуації ще був такий нюанс, скажімо так, жінці сказали, що напряму оформити на неї як на внучку не можуть, позаяк спочатку треба переоформити на її матір або батька, в залежності там хто вже є спадкоємцем, і потім тільки на неї. Юрист нам сказав навпаки, що при бажанні можна підписати якби відмову від спадщини і одразу оформити на внучку. У всіх цих ситуа... так, всіх цих ситуаціях хто має йти у цю структуру, про яку ми говорили, чи мати, тобто прямий спадкодавець, чи може вже займатися та людина, на яку буде підписано у нотаріуса відмову від спадщини?
Та людина, на яку буде підпис, тобто на внучку буде відмовляться батьки, і внучка, як там друга, третя черга, подальша черга за батьками, вона буде спадкувати, відповідно, на неї має виготовлятися кадастровий номер.
Запитання до вас ще таке, знаю, що ви за освітою також юрист, і скажіть, будь ласка, чи потрібно очікувати там уже півроку, чи можна одразу переоформлювати цю спадщину, чи тільки через півроку може людина взагалі цими питаннями займатися земельними?
Треба зразу починати займатися, так? Зразу звертатися до нотаріуса, відмови від спадщини, по майну закривати питання і вже поступово дізнаватися, які документи треба подавати на кадастровий номер, тому що це не просто от прийти, написати заяву і тобі виготовлять. Це треба, відповідно, землевпорядна організація, приватна фірма за певні кошти, дві-три тисячі гривень, як правило, виготовляє цю технічну документацію по визначенню кадастрового номера. Потім цю, цю документацію треба погодити всіх сусідів, не завжди сусіди є на місці. Треба, щоб вони підписали. Якщо не підписують, відповідно комісія по земельних спорах, чи міської ради, чи сільської ради, замість тих сусідів, або які відмовляються погоджувати, погоджують. Тобто це довгий процес, щоб виготовити самі документи для подачі на сесію.
Норми безоплатної приватизації за земельним кодексом такі: для ведення фермерського господарства в розмірі земельної частки або паю, для ведення особистого селянського господарства не більше ніж два гектари, для ведення садівництва до нуль цілих дванадцять сотих гектара, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибної ділянки у селах не більше нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, в селищах не більше нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара, в містах не більше нуль цілих десять сотих гектара. Для індивідуального дачного будівництва не більше нуль цілих десять сотих гектара.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, ще до того, як отримати цю земельну ділянку у свою власність, навіть до того, як це питання буде винесено на розгляд сесії, чи то селищної, чи то міської, людина вже має декілька тисяч гривень вкласти в це.
Так, людина вже має виготовити, витратити певну кількість коштів, тобто порядка двох-трьох тисяч гривень для розробки технічної документації по кадастровому номеру.
А ще таке питання, чи буде міська рада всім цим або сільська займатися, якщо буде проходити це все людина по довіреності, адвокат або, наприклад, якийсь повіритель?
Буде займатися, це передбачено чинним законодавством України, що внучка там чи особа, яка набуває спадщину, це майно або земельні ділянки, вона має право довірити там чи родичам своїм, чи адвокату, чи повірителю. І на всі, всі права для цього будуть в дорученні письмово нотаріально вказані і не мають права державні органи відмовляти. Єдине, що в цьому дорученні треба, деякі державні органи просять, щоб їхній орган державний окремо був вказаний, там, наприклад, там Державний нотаріальний архів або ще якісь такі специфічні органи.
То, знаєте, так буває в кабінетах, людина приходить, повіритель, чи там юрист, чи інший якийсь родич, її відмовляють, мовляв, кажуть, цю приватизацію хоче проводити та людина, от нехай вона і приходить. Ну, в таких ситуаціях зазвичай воно закінчується якимись особливими підходами, от уже з тією людиною хочуть говорити. Ну, як себе поводити для того, щоб не потрапити в таку ситуацію? Чи можна все ж таки через довірителя це все проводити? І що тоді відповідати тим же чиновникам, які відправляють вас, навіть якщо ви маєте офіційне доручення?
О, значить, треба тим чиновникам казати, що згідно доручення мені доручили всі права і всі обов'язки стосовно спадкування цього майна і виготовлення документів, і чітко стояти на своїй позиції, адже ну, чиновник, коли бачить, що людина юридично підкована і знає чинне законодавство, він просто боїться якісь такі, навіть і в селах, селищах, містах боїться якісь перепони штучні створювати.
Головне бути впевненими, так, у своїй позиції.
Да, да, да. І по, по закону все.
І що ж, тоді йдемо до структури.
Йдемо.
Добровільне представництво здійснюється на підставі договору, тобто узгодженого волевиявлення того, кого представляють, і представника, Цивільний кодекс України. Приклад: адвокат повірений є представником на підставі договору про надання юридичних послуг, родич на підставі довіреності, завіреної нотаріально.
Ми йдемо у центр надання адміністративних послуг, так зване єдине вікно, де всі послуги, які надаються міською радою.
Ага, це виконавчий комітет Ужгородської міської ради, центр надання адміністративних послуг. Тобто при будь-якій міській раді отаке от є, так?
Так, є, є закон, по якому в сільській не передбачено, тільки при міських радах.
А в сільській? Не передбачено. Але все рівно в них має бути.
Але там сільрада ці, ці функції всі виконує, там просто у них декілька кабінетів. Тут в міській раді сто кабінетів, щоб люди по ста кабінетах не ходили, вони приходять, тут п'ять віконечок і будь-які послуги в будь-який час.
Угу. Ага.
Незалежно там, там могли бути люди десь не в інших земельних землях.
Зрозуміло. А давно воно так?
О, з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. І більше того скажу, що вийшло тепер розпорядження Кабінету міністрів, за яким всі послуги, практично дев'яносто відсотків послуг, які по місту Ужгороду надаються, будуть тут прийматися документи. Тобто паспорт громадянина України, прописка людей, паспорт закордонний, е, документи, що посвідчують право власності по нерухомості, то що реєстраційна служба була, великі проблеми теж тут будуть. Всі ці речі тут будуть приймати документи до кінця року.
Зрозуміло. А якщо я не знаю, які мені потрібно документи, але знаю, що десь, в принципі, тут мені їх мають видавати, то я прийду, вони мені пояснять все.
Так, звичайно, тут е, у нас є два, е, ін, ін, ну, двоє людей, які інформують людей, сектор ознайомлення, і, і вони будуть сидіти трошки далі.
Я так думаю. Є в них для реєстру. А, сектор прийому.
Там, які квитанції треба сплатити, е, перелік документів, пояснювати, де ці документи можна отримати, тобто максимально інформувати громадян про те, яким чином можна подати документи.
От з приватизацією до кого нам звертатися?
Е, в принципі, ну, будь-яке віконечко можна, але от тут більш е, цей можна.
Добрий день. Добрий день. От у нас ситуація така умовна. Людина хоче приватизувати землю, яка була записана на її померлого діда. Вони не зробили ніякі документи, поки людина була жива, а тепер уже якби мають приймати спадщину. І як нам розказали, в першу чергу мають звернутися до міської ради, а потім уже якби кадастровий номер. Скажіть, будь ласка, нам якісь документи для того треба, щоб, от, щоб жінка розуміла, з чим їй до вас приходити і десять разів вже не нести.
Ну да, у нас є, ну, для визначення е, ну, дозволу на складання технічної документації. Ми даємо пакет документів, даємо зразок заявочки, ви пишете, ну і там уже у пакеті документів у вас буде якесь попереднє рішення, значить, якщо було на ту людину, яка померла, копії паспортів, графічні матеріали, де знаходиться саме ділянка та площа. І все ви подаєте нам, ми передаємо в земельний відділ.
Зрозуміло. А із тих документів, які, які треба такі, що от вона має ще в якусь іншу структуру піти їх отримати і потім тільки до вас приносити. То ми так знаємо, що треба виготовити цю документацію, якщо її немає. То вже в приватника будь-якого.
Ну, дивіться, у нас заява, це ми даємо зразочок, копія паспорта, ну, графічні матеріали, можливо, були попередні, вже були якісь матеріали, це теж додається.
Угу. А картографія така, та, яка є?
Да, да, да. Ну, оце попереднє рішення, яке було, це теж людини є, і документи от на, ну, на сам будинок. Все.
А потім розгляд терміни якісь.
Ну, це тридцять днів, але в залежності від сесії.
В залежності від сесії тридцять днів.
Да, ну ми це говоримо.
А якщо людині якихось документів не вистачає, то ви її повертаєте на доопрацювання, щоб вона дозбирала, чи як?
Ну, ми, в принципі, приймаємо вже повний пакет документів разом з заявою, з цілим пакетом.
Угу. Зрозуміло. А можете нам показати, як та заявочка виглядає?
Працівники пояснюють, що який пакет документів треба подавати. Тобто, якщо в людини не вистачає, вони так по-доброму просто кажуть, оцей документ донесіть, щоб вам сесія не відмовила або комісія якась. Більше того, є телефон там на заявочці, коли ти отримуєш корінець повідомлення, що ти здав документи, там є телефон, по якому можна перезвонити і спитатись, де, на якому етапі мої документи, чи на комісії, чи в такому відділі, чи на погодженні ще десь.
Угу.
І ще який позитивний момент у роботі Центру надання адмінпослуг, що після того, як уже рішення сесії готове, воно, і воно сюди передається, працівники центру, адміністратори, вони дзвонять людині, клієнту, яка подавала документи, і кажуть, вже готово, можете прийти. Тобто людині не треба кожен день ходити і питати, що коли будуть готові мої документи, а її про це інформують.
Добре.
Ну, ми якраз це і обдзвонюємо, якраз тепер.
Обдзвонювали. Заявочка проста така міському голові від громадянки, проживає місто Ужгород. От прошу вас дозвіл на складання технічної документації землеустрою. В принципі, заява стандартна, дата, підпис, ну і потім пакет документів додається до цієї заявки, так?
Разом з заявою.
Зрозуміло. А якщо, наприклад, людина подає не особисто, та, яка хоче провести приватизацію, за дорученням, так, треба вказувати, що за дорученням?
Ну, тоді, коли підпис, вона пише за дорученням. Да, ми беремо копію доручення.
Угу. І, звісно, цю копію також додає.
Да.
Ну, але заява залишається стандартною.
Да, заява стандартна.
Зрозуміло, дякуємо вам, повертаємо. А пане Олександре, взагалі сесія може відмовити в наданні людині право приватизувати цю земельну ділянку, якщо було все-таки оформлено? Чи бувають такі випадки спірні?
Е, як правило, якщо будинок і біля нього земельна ділянка, вона в межах паркану, тобто ніяких спорів сусідів немає, ніяких самозахоплень земельної ділянки, то, як правило, сесія погоджує і комісія погоджує виїзна, що все добре.
Угу.
Якщо там паркан не встановлений, є якісь сусідські спори, судові справи, тоді, звичайно, можуть бути якісь моменти в питанні доопрацювання документів, чи там дозвіл сусідів, чи після розгляду справи в суді тоді будуть розглядатися документи.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, ви, якщо маєте всі документи, вам сесія відмовляла, то прямо от на сесію брати на міську раду і подавати до суду, так виходить?
Ні, як правило, краще спочатку підійти і уточнити, на яких підставах відмовила, бо дуже часто буває, в дев'яносто відсотків випадків, що якогось додаткового документа не вистачало, або Там, да, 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 паперова тільки.
Угу. Тобто паперова така причина, так? А якщо така от глобальна, не хочуть виділяти землю, от, наприклад, земля в центрі міста або ще щось, допустимо, в якомусь селі, от сільський голова, він може зробити так, щоб людина приватизувала цю земельну ділянку, так? Тобто все піде поетапно, а може зробити так, щоб вона її не приватизувала, тепер залишити її якби не приватизованою і, можливо, потім через декілька років спробувати провернути. Ну, всякі в нас є випадки.
Є такі випадки, сам стикався.
І що тоді, що тоді робити?
Суд і прокуратура.
Суд, прокуратура, якщо ви впевнені, угу.
Да, і грамотні юристи.
Якщо ви впевнені, що вам якби мають оформити цю землю.
Да, якщо ви впевнені, що вам має.
Громадяни, які добросовісно, відкрито та безперервно користуються земельною ділянкою протягом п'ятнадцяти років, але не мають документів, які би свідчили про наявність у них прав на цю земельну ділянку, можуть звернутися до органу державної влади чи органу місцевого самоврядування з клопотанням про передачу її у власність або надання у користування. Розмір цієї земельної ділянки встановлюється у межах норм, визначених законодавством. Лист Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ про практику застосування судами при розгляді справ окремих норм законодавства про власність та спадкування.
Була така ситуація в Ужгороді, сім'я Панусових. От там було в центральній частині міста, там і будиночок такий був, майже стара частина. Там як вийшли з цього питання?
Е, ну, значить, йшов судовий розгляд. Якщо міська рада хоче допомогти або сільська рада, щоб громадяни отримали то житло, де вони живуть, де вони мають договір найму, вже щоб приватизували, то вона може. Вона тоді юридично по закону буде в суді допомагати, так як і було з сім'єю Панусових, що міська рада визнала, що сім'я Панусових має право на приватизацію. Сім'я Панусових приватизувала цю земельну ділянку, надалі може щасливо там жити і вже ні за що не переживати.
А там питання було в тому, що не прописані були люди, так, наскільки?
Да, да, да.
От, і навіть в такому випадку, якщо вони там не прописані, але вони якби є спадкоємцями того чоловіка, в даному випадку, який помер, все одно можна якось це через суд.
Тільки через суд. Тільки через суд, ну, але міська рада або сільська рада не так агресивно може відстоювати і так далі. Таким чином, бо законних підстав через міську раду оформити немає. Бо закон так говорить, тільки суд може визнати, що вони вели спільний побут і там є спадкоємцями четвертої черги або ще якимось чином.
А скільки там справа тягнулася? Досить довго.
Декілька років, два-три роки десь приблизно тягнулося. І ну, наразі ми маємо позитивне вирішення. Міська рада підтримала людей, які там жили, і таким чином вони вже приватизували цю.
А декілька років в чому причина? От в суді воно якось затягувалося, чи саме?
Судові процеси затягувалися, там і Верховний суд був першої інстанції, другої, апеляційний і так далі.
Ну, прикро, але добре, що так закінчилося.
Да. Хоча наші суди мають термін певний, два місяці кожен суд має на розгляд одної справи, а воно буває рік-два тягнеться.
Угу. Я здала всі документи, потім весь цей пакет потрапив на розгляд сесії, депутати проголосували і все, земля моя.
В результаті ви отримуєте затверджену проєктну документацію і кадастровий номер. З цим кадастровим номером йдете до нотаріуса, який оформлює спадщину, і ви маєте право прийняти цю спадщину.
Угу.
Після того, коли ви вже прийняли будинок в спадок і земля із кадастровим номером, можна приватизувати, можна не приватизовано, адже вже коли є кадастровий номер, від вас її вже ніхто не забере.
А зрозуміло, а як, тобто, якщо я її не приватизую, в принципі, її так ніхто не забере, вона залишиться?
Да, да, того, що кадастровий номер, він єдиний для цілої України, він зберігається в базі даних кадастрових номерів, і там зберігається файл з межами електронний. Більше того, воно є єдина кадастр, публічна кадастрова карта України. Будь-який громадянин може зайти в інтернет, в Гуглі набрати публічна кадастрова карта і побачити, що його ділянка, його кадастровий номер, його межі вже встановлені, і ніхто вже не може без його згоди залізти на цю земельну ділянку, забрати або поміняти.
А з цією приватизацією ще, то вже мені до кого звертається людина, коли вона вже хоче, власне, цю землю приватизувати? І якщо пам'ятаєте приблизно навскидку, скільки це коштуватиме?
Так само, ну, як правило, або сама ходить, виходжує ці документи, ну це треба по різним інстанціям ходити, виготовляти, або е, звертатись до людей, до земельних фірми, які виготовляють ці акти. Ну, як правило, акт на землю в районі двох-трьох тисяч гривень мінімум виходить.
Угу.
Тобто це якщо людина за тебе скрізь ходить і скрізь е, збирає документи. Якщо сам ходиш, то може дешевше десь до тисячі гривень.
А з якої структури починається приватизація? От куди йде людина?
Ну, наприклад, якщо взяти міську раду, то міська рада, центр надання адмінпослуг, всі послуги, що надає міська рада, підходите у віконечко, кажете, приватизувати земельну ділянку, має такі-то документи, вам кажуть, вам треба заяву, ще такі-то дозбирати, подати на рішення сесії, отримати рішення сесії і піти оформити акт у реєстраційній службі.
Знову ж таки. Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Звісно, зараз ситуація виглядала не надто й складною, і процедура видалася короткою. Але не слід забувати, що ми були із камерою, і наша ситуація була умовною. В кожному конкретному випадку вам доведеться стикатися із окремими чиновниками, окремими кабінетами, окремими документами. І кожен із них вам доведеться чекати. Як не крути, але термін видачі документів таки є, і він закріплений законом. Тож з усього цього випливає тільки одне – оформлювати приватизацію, розпочинати цей процес набагато легше і дешевше кінець кінцем, коли людина іще жива, а не ж тоді, коли ви вже отримуєте цю землю у спадок. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Свої запитання, а також пропозиції щодо теми майбутніх ефірів ви можете надсилати на адресу електронної скриньки, що зараз бачите на екрані. Залишайтесь телеканалом М-Студіо, бережіть себе і пам'ятайте, ви маєте право.